Привіт, друзі! Сьогодні спекла бісквітний рулет з полуничним желе і апельсиновою начинкою. Дуже смачний, тому поділюся рецептом і з вами. Тож пішли готувати разом. В мисочку наливаємо двадцять мілілітрів молока, двадцять мілілітрів олії і ванільний цукор. Все ретельно перемішуємо лопаткою. Окремо в миску насипаємо вісімдесят п'ять грамів борошна для кексів і додаємо пів чайної ложечки розпушувача. Змішуємо все ретельно. Розбиваємо шість яєць, відокремлюючи білки від жовтків. Жовтки нам не потрібні, а білки будемо збивати міксером. Розрізаємо один великий лимон, вичавлюємо сік з нього і будемо додавати до збивання білків. Збиваємо до стійких піків і при цьому додаємо частинами цукор. дев'яносто три грами цукру всипаємо за три рази. У збиті білки додаємо борошно з розпушувачем. Обережно перемішаємо лопаткою. Додаємо молоко з олією і також лопаточкою обережненько все перемішуємо до однородності.
Готове тісто викладаємо на пергамент на деко. Розрівнюємо його і будемо випікати п'ятнадцять хвилин при температурі сто п'ятдесят п'ять градусів. Готовий бісквіт накриваємо пергаментом і перевертаємо. Знімаємо верхній слой пергаменту. Беремо тридцять мілілітрів тридцятипроцентних вершків, збиваємо їх міксером і наносимо тонким шаром на наш бісквіт. Беремо желе полуничне, висипаємо його до склянки, заливаємо кип'ятком, десь грамів сто вісімдесят, розмішуємо до розчинення повного суміші і виливаємо, робимо шар желейний для бісквіту. Викладаємо його на бісквіт. Він трішечки менший, ніж бісквіт, але це нічого страшного, я для себе роблю. А тепер готуємо начинку. В кастрюлю вбиваємо три яйця. Додаємо сто дев'яносто грамів цукру, десять грамів кукурудзяного крохмалю. Все ретельно перемішуємо до однорідності. А ще нам знадобиться сто тридцять мілілітрів апельсинового соку. Для цього беремо два апельсина і вичавлюємо з них сік.
Кастрюлю з яєчною сумішшю ми поставимо на плиту. Включаємо маленький вогник, перемішуємо постійно і додаємо апельсиновий сік. Варимо до загусання. Знімаємо з вогню, на столі ще продовжуємо перемішувати, а потім перекладаємо у мисочку, накриваємо плівкою стик в стик і оставляємо охолоджувати. Охолоджену начинку накладуємо на наш бісквіт. І ще я сюди покладу залишки обрізки від бісквіту. Ось таким чином. І будемо загортати. Обережно. Рулет такий ніжний-ніжний, і я боюсь, що він лопне. Але нічого страшного, я роблю для себе. Від цього він смак не загубить. Ставимо до холодильника на дві-три годинки охолоджуватися. Готовий рулет. Він трішки лопнув, але ж нічого страшного. Нарізаємо і дивимося, що у нас вийшло. Обрізаємо кінчики. І ось такий ніжний красунчик рулет, дуже-дуже-дуже смачний мені до чаю, бо сьогодні я сама. Він такий ніжний-ніжний, запах апельсиновий стоїть на кухні. Ось така краса. Напевне, якщо б я навпаки зробила желе спочатку, а потім бісквіт і загорнула, то, напевно, він би не лопнув. Так спробую зробити наступного разу. А ще ці огріхи можна змастити кремом. Але я сьогодні гостей не чекаю, а йду сама пити чай. Всім пока!